А ви колись замислювалися, чому, здавалося б, найкращі наміри з перебудови суспільства, ну чи то тоталітарні режими минулого, чи то сучасні ідеології, так часто закінчуються, ну, повною катастрофою? От сьогодні ми спробуємо розібратися в цьому питанні, спираючись на ідеї Олександра Ніконова. Подивимось, чому ідеальна утопія на папері в реальності так легко перетворюється на справжнє пекло. Так, давайте на хвилинку зупинились на цій цитаті. Вона справді провокує, правда? Змушує подивитись на все під іншим кутом. А що, якщо сама ідея, ніби суспільство можна взяти і спроєктувати, наче якусь будівлю, що, якщо ця ідея сама по собі є глибоко, фундаментально хибною?
І от ми підійшли до головного питання, власне. Чому ось ця спроба, знаєте, загнати людство залізною рукою до щастя, чому вона раз у раз призводить до жахливих трагедій? Давайте спробуємо розібрати, так би мовити, анатомію цих провалів.
Щоб у всьому цьому розібратися, наш план такий. По-перше, подивимось на фатальну хибу самого планувальника. Потім зануримось в історію та її невдалі креслення. Далі, найцікавіше – сучасний утопічний проект. Поговоримо про ціну такого планування, про ентропію. І наостанок, чи є взагалі якась альтернатива? Адаптуйся або загинь. Поїхали.
Отже, перший пункт. І тут ми одразу беремося за ключовий аргумент Ніконова, який, по суті, лежить в основі всієї його критики. Це, знаєте, така дуже елегантна і, що важливо, проста для розуміння біологічна аналогія.
Просто погляньте на це порівняння. Уявіть собі на секунду, що вам особисто потрібно було б свідомо контролювати, абсолютно все у власному тілі. Кожен удар серця, кожен стрибок рівня цукру в крові, вироблення кожного ферменту. Це ж неможливо, ми б померли буквально за мить. І от природа, вона ж мудра, вона просто виключила наш свідомий розум з управління організмом, бо ж жива система – це щось неймовірно складне. Вона працює на автопілоті. І ось тут ключова ідея Ніконова – суспільство – це, по суті, такий самий живий організм, що саморегулюється.
А тепер давайте візьмемо цю біологічну аналогію і просто перенесемо її на історію. Що ж відбувається, коли якась людина чи група людей вирішує, що вона і є оцим свідомим мозком для цілого суспільства?
І от саме через цю призму автор і пропонує подивитися на великі проекти ХХ століття. І фашизм, і комунізм, з його точки зору, це якраз і були спроби цього єдиного мозку взяти під контроль весь соціальний організм. Подумайте, радянський держплан – це ж і є та сама свідомість, яка намагається вручну керувати кожною клітинкою тіла. Так, звісно, якісь результати були, будували дороги, заводи, але в довгостроковій перспективі система виявилася просто нежиттєздатною. А ціна такого втручання, вона була просто колосальною.
І ось вона, ця ціна, виражена словами. Коли красива ідея на папері стає важливішою за реальні людські життя, результат, як нам знову і знову показує історія, завжди, без винятків, трагічний.
Ну, здавалося б, такі уроки історії мали б чомусь навчити, правда? Але автор стверджує, що ні. Оце проєктне мислення нікуди не зникло. Воно просто, змінило обгортку, адаптувалося до нашого часу. Давайте подивимося, як ця сама логіка, на його думку, працює сьогодні.
І тут автор проводить дуже, скажімо так, провокаційну паралель. Подивіться, він стверджує, що сама структура проєкту не змінилася. Ось був радянський проєкт «Центральне планування економіки через держплан, ідеологічна відповідність єдиній цілі». А тепер подивіться на сучасний проєкт, як його бачить Ніконов – центральне соціальне планування через квоти ДІ, тобто різноманітність, рівність та інклюзивність, а замість партійної лінії – політична коректність. На його думку, це все та ж спроба нав'язати суспільству єдину правильну модель згори.
Щоб було зрозуміло, про що йдеться, давайте уточнимо, як саме автор трактує, наприклад, термін «інклюзивність» у цьому контексті. Йдеться про принцип, за яким усі учні, незалежно від здібностей, мають вчитися разом. І от Ніконов стверджує, що на практиці це призводить до того, що весь караван рухається зі швидкістю найповільнішого верблюда. Тобто це, на його думку, стримує розвиток найобдарованіших і, як наслідок, уповільнює загальний прогрес.
А ось і конкретний приклад, який наводить автор, щоб проілюструвати, до яких, ну, скажімо так, абсурдних результатів, на його думку, може призвести сліпе слідування ідеологічному проекту. В Орегоні у 2022 році вийшов закон, який зобов'язав школи забезпечити наявність засобів для менструації у туалетах для хлопчиків. Все це заради гендерної рівності.
Гаразд, але які ж конкретні наслідки, на думку автора, несуть ці сучасні проекти? Він каже, що їх можна виміряти і що вони ведуть до так званої соціальної ентропії. Простими словами, це поступовий розпад порядку, це деградація і, врешті-решт, хаос у суспільстві.
-7. Тільки вдумайтесь у цю цифру. Це середнє падіння IQ на одне покоління, яке зафіксували в Норвегії після 1970 року, згідно з дослідженням, на яке посилається Ніконов. І він пов'язує цю тривожну тенденцію, помічену не тільки там, саме з політикою освітньої зрівнялівки та поступовою відмовою від меритократії, тобто відбору найкращих за здібностями та заслугами. Результат, на його думку, загальне зниження інтелектуального рівня.
А ось як це виглядає візуально на демографії. Подивіться на ці дві піраміди населення. Зліва здорова, стійка структура 1897 року з широкою основою з молоді. А справа те, що залишилося до 2017 року. Ця понівечена, спотворена піраміда – це буквально шрами від соціальних проєктів ХХ століття – воєн, репресій, експериментів. Автор наводить це як наочний доказ того, якою довгострокової шкоди завдає таке от проєктне втручання в життя суспільства.
І ще одна потужна біологічна метафора. Був такий експеримент із плодовими мушками. Біологи взяли і просто вимкнули у їхній популяції статевий відбір. Тобто партнери більше не обирали один одного, їх призначали випадково. І знаєте, що сталося? Всього за 30 поколінь вся популяція просто колапсувала. Мушки стали слабкими, безплідними, млявими. І тут Ніконов проводить дуже пряму і, чесно кажучи, тривожну аналогію з людським суспільством. Він ставить питання, а що ж станеться з нами, якщо ми повністю відмовимось від конкуренції і відбору за заслугами?
Добре, якщо проєктний підхід – це глухий кут, то що ж тоді робити? Яка є альтернатива? І тут автор протиставляє мертвому застиглому плану живу динамічну адаптацію. Історичний приклад тут дуже доречний. Подивіться, з одного боку, монолітна централізована імперія, як стародавній Китай. Там одне погане рішення правителя впливає на всіх. Результат – тривала стагнація. А з іншого боку, роздроблена конкурентна Європа, де безліч держав змагалося між собою. Погана ідея в одному королівстві не заважала хорошій ідеї з'явитися в іншому. І результат – динамічні інновації, наукова революція, великі географічні відкриття. Виходить, що саме різноманітність та конкуренція, а не єдиний план, є двигунами прогресу.
Тобто головний висновок, до якого підводить нас автор, такий: виживання – це не про те, щоб мати найкращий, ідеально розписаний план.
Це про те, щоб мати найкращий процес адаптації. Важливий не якийсь статичний ідеал, а гнучка, жива система, яка вміє вчитися на помилках, відкидати те, що не працює, і зберігати найкраще. Власне, це і є логіка самої еволюції. І її, як стверджує автор, не замінить жоден навіть найкрасивіший проект. І наостанок питання, яке залишається відкритим для кожного. Якщо подивитися на світ через цю призму, то які із сьогоднішніх найкращих ідей, які нам пропонують як єдино правильний шлях у майбутнє, насправді можуть виявитися черговими провальними проєктами завтра?